Дев'ятка пентаклів перевернута. Ваш понеділок полегшить те, що нарешті ви, можливо, звернете увагу на стан свого здоров'я. Тому що, ну, чомусь ви не хочете ним займатися. Також, можливо, ви зможете уникнути зайвих витрат фінансів. Це для вас буде великою підтримкою, тому що це не наразі. Вам краще в цей період накопичувати, чим витрачати. Вони вам, ці фінанси ваші будуть у пригоді, знадобляться. Можете зіткнутися з якимись обманами або із чиїмось шахрайством, або, можливо, вам хтось буде робити пусті обіцянки. От саме в цей понеділок ви можете побачити, хто чого вартий у вашому житті. Ну, і ще, можливо, ви просто впорядкуєте свій день, можливо, будете вирішувати фінансові проблеми, але будете робити це усвідомлено, будете прораховувати, що вам дійсно потрібно, від чого варто відмовитися, що наразі для вас є актуальним. І от якщо ви будете займатися, розставити якісь певні пріоритети, поміркуєте дуже добре, розберетеся із самим собою, що вам там дійсно потрібно, чого вам, можливо, не потрібно. І от таким чином ви свій понеділок будете полегшувати, тому що якщо ви вже попереджені, то, можливо, ви утримаєтесь від якихось крупних покупок. І таким чином ви зрозумієте, що та покупка вам взагалі не потрібна була. І ще, можливо, вам потрібно в цей день для того, щоб полегшити свій понеділок, звернути увагу на свою нерухомість або на своє майно. Тому що, ну, можливо, ви дещо там, ну, скажімо так, втратили пильність або контроль за цим станом, а це вже прийшов час і визріла ситуація для того, щоб ви акцентували увагу на такі питання. І таким чином ви, знову ж таки, чим більше проблем і ситуацій ми вирішуємо, тим легше нам взагалі жити стає. Тож підказочка для вас є така, щоб ви були дуже обережні в цей день, не довіряли оточуючим, велика вирогідність того, що ви зіткнетесь з обманом, і вам потрібно уникати якихось тіньових там заключення договорів, контрактів, все повинно бути прозоре, щоб не погіршити ситуацію. Також вам потрібно знизити рівень ваших запитів і потреб. Це, як я вже вам сказала, ви збережете і свої ресурси, і покращите стан свого здоров'я, і будете задоволені тим, що не купили нічого зайвого, а гроші у потрібний час вам просто будуть як знахідка. Тож я бажаю